Це, шановні, вітаю вас. І якраз букетики для Різдва. Бачите, все приготовлено. Дивіться, відео я вже там знімала, бачите, все яскраво, гарно. І крім пуатенсії, отам от є ще із такі букетики є.
No, they hit it yesterday. They they spoiled it and left it. Yeah.
Вони коштують тридцять доларів, такий букетик. Бачите, ось. Довго тримаються квіти, вам все відомо про них. Але ми, як квітникарочки, які любимо природу, не тільки, як кажуть, прикрашаємо, але продовжуємо ростити наші квіти.
Yeah,
І ось якраз отут є амараліс. Бачите, покажу вам часто, от мені сусідка подарувала амараліс. Отакі, бачите, ось скільки вони коштують. Тут є горщок, тут є торф і інструкція, як його вирощувати.
Dan you know, I
Тюльпани ще дорогі, бачите, ми тут купуємо.
pop up
Ось тюльпани, які двадцять чотири штуки за п'ятнадцять доларів. Вибираєте собі гарні цибулинки. Бачите, ось двадцять чотири штуки за п'ятнадцять доларів. Тому з тюльпанами ми ще подумаємо.
These are uh,
Тут є теж тюльпани, але, шановні, що я не можу е, встояти. Аліуми тут є, мені дуже вони подобаються. І подивіться, от, це, по-моєму, одна цибулина, бачите, яка коштує п'ять доларів. Ось отакі штучки. Як він називається? Крокуси. Крокуси, ось написано, крокуси. сорок дев'ять центів штучка. От, ну, але ось оце, ось оце ми візьмемо. Бачите, п'ять. Ой-ой, вони якісь дуже маленькі. Ага. Бачите? Ні, це якийсь дуже Rosy Dream Allium. Allium. Я думала, що тут такі ой-ой-ой. Ну, значить, ще почекаємо. А ну, що тут? Ага, це одненька, подивіться. Одненька цибулинка. Silver Spring. Угу, значить, ще вони тримаються. Значить, ми ще трошки почекаємо. Ну, це подібний на ту, яку я... Ну, це, це вартує, мабуть, треба взяти одну штучку хоча б для роз, розплодження. От, бачите, такі ще є. Ну, подивимось. Ну, це така... Ага, ще дивіться, є.
Вау! Бачите, подивіться, як вони оформлені. Е, Амараліс. Дочка брала, дочці подарували ось отакий. І ви знаєте, він ріс, поки не зацвів. Відцвів, вона тоді рекомендують ставити в ґрунт після цвітіння. А сусідка мені дарувала якраз отакий амараліс. Бачите? Ні, не такий, отакий у коробочці, бо там був і горщик, і ґрунт, і підкормка навіть. Оце так до Різдва. Christmas. Подарунки. Ну, все, бувайте здорові, миру вам і добра.